Садочок, що в селі Ріпне Рожнятівського району, відчинив свої двері лише пару місяців тому. Раніше ці діти взагалі були позбавлені можливості відвідувати дошкільний заклад. Адже в населеному пункті дитсадка не було десять років. Наразі в струмочку працює лише одна група, а це двадцять дітей віком від трьох до шести років. Попри те, що садок новий, повністю укомплектувати його при відкритті змоги не було. Особливо болючою була проблема зі стільцями.
Стільці в нас були потрібні найнеобхідніше, тому що от якісь ранки чи якісь заняття зносимо все, що можемо. Оті стільчики пластмасові в нас вже поламалися. Старого садика вже теж вони вже такі не мають естетичного вигляду, ті стільчики. Тому нам було, ну, необхідно чи заняття, чи ранки дітей, чи репетиції якісь дітей зібрати. У п'ятницю в нас буде випускний бал, ми будемо робити для старших діточок, які у нас виходять до школи. Тому вже в нас буде <laughs> вже на такому рівні, як повинно бути.
Укомплектувати дошкільний заклад новими стільцями допоміг прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Крім того, справжнім святом для малюків стала ціла низка іграшок від благодійника. Завідуюча дошкільним закладом зізнається, іграшок для дітей забагато не буває. Тим паче, що в дитсадку вони швидко зношуються. Подаровані забавки не лише цікаві, але й розвиваючі, тому сприятимуть різносторонньому розвитку дитини.
Ці діти, які зараз у старших групах, на наступний рік підуть до школи. Тому ми подарували цьому дитячому закладу іграшки, які би змогли дати їм змогу підготуватись до школи в період цих трьох літніх місяців. Це і абетки, і математика, і іграшки, які розвивають творчість, творчі здібності дитини.
У планах, каже завідуюча, облаштування території дошкільного закладу. Подвір'я садочку дозволяє розмістити тут хоча б якісь гойдалки чи пісочницю.